Зараз з нами буде директор з комунікації Українського конгресового комітету Андрій Добрянський. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Про комунікації за океаном, так? І наші <laughs> комунікації за океаном, і всередині країни будемо вас розпитувати. Білий дім обіцяє продовжувати працювати із Конгресом і, власне, добитися того, щоб ухвалили потрібний нам і, мабуть, теж насправді пакет допомоги Україні. Що так важко йде комунікація там на місці? Чекають виборів Путіна?
<laughs> Важко є, що цілий календар є поплутаний, специфічно, коли ми змінили спікера Палати представників, і всі процедури звільнилися, трохи все помаліше. Найголовніше, бо нема увірення між партіями. Ви, мабуть, прочитали статті, як американці нападають на цей конгрес, який нічого не робить. Втім, що нема увірування мати домовлення на різні співпроєкти. Бачимо, що сталося у Сенаті, це інша справа, але ми так само знали вже в грудні, який наш конгресовий календар є, і знали, що вони обіцяли бути на канікулах. Тобто ми, як активісти тут, вже зорганізувалися тижнями тому, щоб під час тих канікулах мати якнайбільше зустрічі з конгресменами. І ми бачимо, що не тільки вони вже починали зустрітися з українською громадою, але й так само під час канікулах не тільки декотрі поїхали до Мюнхену, але так само планують їхати в Україну.
Угу. Ну, ви говорите про правильне крило конгресменів. Але подивіться, якщо взяти цитати з Джонсона там осені минулого року і те, що він заявляє зараз, то можна зрозуміти, що маленька купка трампістів керує цілою здоровенною республіканською партією. Хвіст виляє собакою. Ну, класика американського кіно.
Зараз ціла голова, то чотири конгресмени, три конгресмени, одна конгресменка, вони об'єднані як лідерство Палати представників, всі республіканці, що вони не будуть голосувати за цей пакет від Сенату. То це раніше ми могли говорити про декотрих радикалів, але тепер це є, власне, це саме головство цієї Палати представників. І ну, чи вони радикали особисті, чи ні, це можна обговорити, але головне для України і для тих, що співпрацюють з Конгресу, Проблема є знову, що нема увірування. Ніякі великі законопроєкти вони не ухвалили у Палаті представників від часів Джонсона.
Угу.
І це є проблема не тільки для України, але для цілого світу, що Америка зараз тепер є така заморожена.
Так, але якщо фіналізувати просто з точки зору навіть української громади, ну, ми вже колись з вами навіть пробували це з'ясувати, зараз, може, тепер це більше підсвітилося. Я не володію соціологією, але по персональних контактах з українцями з американського, ну, тобто американцям українського походження, вони завжди казали, ми завжди голосували за республіканців. Та ви що, це які демократії? Ми завжди за республіканців. І от коли ось ця вся почалася катавасія з трампістами, а потім і ширше, і коли от оцей варіант, коли республіканці отримували більше, ніж мріяли, вони би після третьої пляшки бурбону не могли колись мріяти про те, що стільки вирішують своїх хотілок по міграційному законодавству, по мексиканському кордону. Вони отримали більше, ніж треба. Так от зараз українська громада, вона як дивиться на ту партію, за яку вона з діда-прадіда голосувала?
<laughs> Ну, я би хотів поправити, так як я представляю нашу громаду, що ми є двопартійні чи безпартійні тут, але головне в тім, що є довголітна традиція, бо ми зорганізувалися від 1915 року мати активні клуби республіканців і демократів. То навіть і що під час 80-х років, коли Рейган сам сприйняв українців до Білого дому, щоб мати зустрічі, і це трохи підвищило його підтримку в республіканської партії, ще цілий час існує, і це чому ми дуже ефективні були як активісти. Ми цілий час мали доступ до обидвох партій. В 2014 року я би хотів дати приклад, що ті, котрі голосували як демократи, дуже мали нападати на президента Обами, на його коло, і щоби перейшов цей законопроєкт, який існує до нинішнього дня, що Америка підтримує повернення українських земель до України. Але це було під контролем демократів, і це було тільки, щоб демократи найбільше мали вплив і казати, що їм, що вони вже не лишаться як демократи, ми покинемо партію, як ви не підтримуєте. Так само зараз тепер є прохання до наших республіканців, щоб звернутися до рідних республіканців так само і казати, ми вже не можемо вас підтримати, як ви покинули Україну. То не знати, чи вони відчувають, скільки підтримка є. Але я думаю, так не тільки ви побачите, не тільки Конгрес почує прямо від американських республіканців, але й так само вони побачать по цілої Америці, бо до нинішнього дня вже є організовано понад 100 подій відзначити цю різницю, і вони побачать республіканські штати, як вони підтримують Україну.
Пане Андрію, оцей ще один новий законопроєкт кілька днів тому запропонували представники з обох партій, конгресмени з обох партій, щоб допомогти Україні. Чи зараз воно не нашкодить, коли просто множаться усі ці ініціативи? Можливо, вони мають і добрі наміри, щоб хоч щось та й пішло, і щоб хоч щось та й передали Україні, але фактично, можливо, і відволікає увагу, так? Бо тут про одне домовляються, зараз в п'ятницю новий документ представили, і він так само об'єднує допомогу і Україні, Ізраїлю, Тайваню, і ще й міграційне законодавство там має врегулювати.
Тут ніколи не є приємна процедура, вона не є проста. Так як законопроєкти складають у Конгресі, чилиці є проблеми. Ми можемо цілий рік працювати на інші законопроєкти, і все пропаде через справи, які не є об'єднані з Україною. Так само тут республіканці мішають справи кордону разом з Ізраїлю, разом з Україною. А цей конгресмен, який очолює цю нову ініціативу, дуже близько співпрацює з українською громадою, дуже знає Україну і відвідує Україну роками, не тільки як конгресмен, але раніше. І будь-який спосіб, чи це буде цей спосіб, чи пакет від Сенату, нам треба буде якось, щоб щось перейшло. То зараз тепер ми ніхте не сваримо, щоб далі не працювали над проєктами, тільки щоб найголовніше було якесь голосування. Бо ми є 100% впевнені, якби цей пакет від Сенату, це лідерство Палати представників би дало на голосування, що так як декотрі кажуть нам в Конгресі понад 300 голосів, це би перейшло без проблем. Але це не означає, що це так проста справа, бо якби лідерство Палати представників передало це, ми знаємо, що ті радикали, вони би знищили лідерство Палати представників, і ми би знову звернулися до таку ситуацію, як в осені, коли був брак спікера і не буде домовлення до виборів.
Зрозуміло, пане Андрію, ще на завершення один момент, бо попри те, що дуже хороші розслідування документалісти з Америки зробили, розказали, як робилися Брекзит, як працювала Cambridge Analytica і Big Data, як маніпулювали, це не завадило абсолютно застосувати все це на самих американців. Скільки б не попереджали в серіалі Black Mirror «Чорне дзеркало», чи скільки б не знімали фільмів Don't Look Up, не дивіться вгору, все одно 75 мільйонів – це мінімальна цифра, яка подивилася оцей двогодинний крінж у виконанні Карлсона Такера і Адольфа Путіна. Ой, Володимира Путіна, перепрошую. Так, от і все це означає, що кількість корисних ідіотів є неймовірна, і це дуже велика цифра для американського глядача. І Питання полягає в тому, а як українська громада, ну, як українська громада, американська українська громада відреагувала на чергову порцію цих всіх українців не було, нема і бути не може у виконанні ось цього неосталіна. Бо, наприклад, в Польщі на цю інформацію, що віроломні поляки напали на маленьку крихітну гітлерівську Німеччину, там голосно була відповідь. Чи ми почуємо голосну відповідь від американських українців?
Ми дуже активно проти таких, як Такера, коли він мав великий голос на великих телеканалах, він тепер дуже менший вплив. Ми би не хотіли бачити це, що він тепер робить на інтернеті, але його вплив дуже багато впало, відколи ми так активізували, вічі стояли напроти телеканалах.
Ну як впало? В нього кількість підписників зросла.
Так, але підписники – це не є люди. Ми не можемо, <laughs> так як ви говорите про Cambridge Analytica, я би звернувся до увагу, коли цей пакет перейшов у Сенаті, докладно повторили коментарі, то copy-paste, copy-paste, що напали на них, як ви могли підтримати Україну, коли нам треба такі гроші. І це все боти онлайн на кожній соціальній мережі проти них.
Боти.
Але це стоїть проти особистих людей. І знову підтверджую, що республіканські штати, ви побачите, що вони будуть прокламації мати щодо України, вони будуть мати вічі з губернаторами, з мерами. Це по цілої Америці. І це є дисонанс, щоб збудити людей. Це, що ви читаєте на інтернет, це не є люди. То як це може бути все американське громадянство, як всі спільно стоять разом у підтримці України з прокламаціями, з акціями, відзначити, що діється в Україні?
Так, пане Андрій, ми якраз перед вами спілкувалися з спеціалістами про ботоферми російські і про їхню гру глобально і в Європі, і в Америці. Так що, ну, абсолютно пояснює оцю цифру накрутки. Пане Андрію, дякую за участь в нашій програмі. Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету. Ну що, з Америки?
Йдемо далі. Так, переходимо до України. З нами на зв'язку вже є політолог Сергій Таран. Пане Сергію, вітаємо вас.